Вітаю на каналі «Погляд на події». Чи було у вас таке, що пропадала одна шкарпетка з пари? Я думаю, що було. Тоді ця трилогія саме для вас. Чеський письменник Павел Шут написав «Шкарпеткожери», «Шкарпеткожери повертаються» та «Шкарпеткожери завжди поряд». У цій трилогії розповідається про шкарпеткожерів, таємничих істот, які розпаровують шкарпетки і з'їдають лише одну шкарпетку з пари. На світі нас мільйони, а загублені шкарпетки – одна з безлічі нерозкритих загадок і таємниць, які наповнюють світ. Окремої уваги заслуговують малюнки Галіни Міклінової. Я думаю, що вони вам теж сподобаються. А зараз я хочу зачитати вам уривок, щоб зацікавити вас до прочитання. Нічна пригода. Місяць на небі був великий і круглий, немов кришка від виварки. Крізь балконні двері він світив просто на сплячого пана Вавринця. Рамзес і Туламор сховалися в плетений кошик із брудною білизною. Це вони добре вигадали. Нікому не подобається викидати з кошика брудні труси, а потім їх знову туди збирати. Панові Вавринцю теж не подобалося. Хихотунець зник у кімнаті за кухонною стіною, де вони й жили з дідусем. Близько опівночі пан Вавринець припинив крутитися і міцно заснув. Брати вилізли зі схованки. «Гарненько побавилися, скажи», – сміявся Рамзес. «Гарненько? Мені мало, я хочу добавки». Туламор-молодший ходив кухнею і міркував, щоб його розбити. «Чорт забирай», – раптом грубо сказав Хихотунець. «Припиніть поводитися тут, як у себе вдома, і вимітайтесь геть». «Ти диви! Наш виховний братик сказав вимітайтеся. Як це тобі, Туліку?» Туламор-молодший не відповів, бо саме знайшов під ліжком одну з мишоловок. «Ха-ха-ха-ха! Капкан!» – зареготав він так голосно, що пан Вавринець скинув із себе ковдру. Тепер місяць світив на його худу литку та білу ступню з товстим великим пальцем. У братів засяяли очі. Обом спало на думку те саме. Спіймаємо його палець у мишоловку. Тримаючись за мишоловку з обох боків, вони обережно наближалися до пальця пана Вавринця, який нічого не підозрював. «Ні!» – зойкнув Хихотунець і стрибнув до пастки. Він хотів вирвати її у цих негідників, але... Клац! Мишоловка заклацнулась. Так, знову одна шкарпетка. Отже, постаралися шкарпеткожери. Але нічого, я вже знаю, як можна жити з ними мирно.
І ви будете знати, якщо прочитаєте трилогію. До побачення! До нових зустрічей на каналі «Погляд на події». Бережіть себе та своїх близьких.